Заходи, присвячені Дню фізичної культури та спорту, традиційно відбуваються на Коломийщині. Цьогоріч Турку обрали не випадково, адже село вже вкотре стає кращим у змаганнях районного та обласного рівнів. А у дві тисячі одинадцятому населений пункт виборов третє місце на всеукраїнському рівні сільських спортсменів. Заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин зазначила, що сільські спортсмени Покуття завжди були серед кращих. Вона сподівається, що й цього року вони наш район не підведуть.
Надзвичайно мені приємно, що це є стиль мого життя, фізична культура і спорт, і всіх тих, хто сьогодні бере участь у цій спартакіаді. Вітаю всіх від себе особисто, від голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича. Звичайно ж вірю, що наші спортивні успіхи, успіхи нашого району, власне сільських команд, будуть не тільки помножені, а вони будуть прогресивно зростати.
На святі також оголосили переможців районного конкурсу спортивних проєктів. Три сільські ради отримали грошові винагороди. Зокрема, за третє місце Сопів отримав п'ять тисяч гривень, Турка за друге – десять тисяч, а переможець Воскресінці матиме на спортивні заходи п'ятнадцять тисяч гривень. Проекти двох останніх сіл виборюватимуть перемогу в обласному конкурсі. Сільський голова Турки Любов Червінська зазначила, що її спортсмени і надалі будуть боротися за перемогу у першості. Також привітав сільських спортсменів і керівник програми «Ініціатива» Volodumur Dovganiuk.
Як ми вже на, побували на всеукраїнських сільських спортивних іграх і там ми отримали третє призове місце, то вже на цей рік хотіли би добитися якоїсь вищої вершини. Ну, в районі в нас запро... така створена програма є започаткована на краще спортивне село району, то ми організували, подали свої показники і отримали ми друге місце в районі, отримали грошову премію в сумі десять тисяч гривень. І комісія так само вирішила подати наші пропозиції на обласний конкурс. І я думаю, що сьогоднішня спартакіада подасть нам якийсь результат відмінний, що ми, я думаю, що ми не будемо ззаді, ми все одно доб'ємося кращих вершин і будемо, думаю, що будемо перші в районі, підемо на обласну спартакіаду.
Щиро вітаю всіх працівників фізичної культури з таким дійсно великим святом, яке святкує вся Україна і, і, і весь світ. Ну, насамперед хотів би подякувати працівникам, працівникам фізичної культури, вчителям фізкультури, які е, прививають молодому поколінню, нашим дітям е, любов до, до фізичної культури, любов до спорту, які направляють їх правильним шляхом і з яких виростають дійсно великі спортсмени, такі як Віталій Кличко, який вчора довів цілому світу і всій Україні, що він є дійсно справжній українець, велика людина. Він прославив нашу націю, Україну на весь світ і прославляє її.
Спортивні змагання того дня точилися не лише на футбольних та волейбольних полях. Так шахісти розігрували першість у будинку культури, тенісисти змагалися у сільському спортивному залі. Загалом перемогу у турнірі здобули турківські спортсмени. Друге місце за Коршевом, третє – атлети із П'ядик. З Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».